І так, всім привіт! Сьогодні, спустя багато часу, я все ж таки знімаю відео якесь новорічне, скажімо так. Типа того. Сьогодні хочу сказати, дати вам ідейки, як провести зиму, а точніше 82 справи на зиму. Тому, якщо вам нема чого зимою зайнятися, послухайте це. Вибачаюсь, якщо камера буде сильно трястися, оскільки мені штатив лінь піти поставити. Не більше хочу такий кадр, типу, такий, а тут нема де поставити штатив. Тому буду тримати якось так від руки трошки. Тому поїхали. І так, перше. Передивіться новорічні фільми. Поставте собі в кімнаті ялинку. Зробіть прибирання. Зробіть какао або каву. Спечіть щось смачненьке, солоденьке. Викиньте старі непотрібні вам речі і взамін купіть собі щось нове. Прикрасьте кімнату, складіть список, що вам потрібно купити цієї зими. Напишіть плани на новий рік. Сходіть на каток або сходіть на ярмарку. Складіть зимний плейлист або пограйте в настільні ігри. Прочитайте якусь книгу. Виділіть час на своє хобі. Зліпіть сніговика і йому снігову бабу. <laughs> Прогуляйтесь по вечірньому місту. Покатайтесь на санках і зробіть собі зимову фотосесію. Не забувайте про своє здоров'я. Проведіть день для себе або день з собою. Приготуйте імбірні печива. Купіть собі нові рукавички. Приготуйте якийсь салат. Сходіть на якусь виставку. З'їздіть в іншу країну або місто. Сходіть на якийсь концерт. Зробіть добру справу. Підвести висновки 2022 року. Провести свій ідеальний вечір або провести свій ідеальний ранок. Наїстися дуже багато мандаринок. Написати лист у майбутнє. Сходити в кіно з друзями або самому. Зробити собі подарунок. Погуляйте з друзями або погуляйте самі по зимовому лісу. Це класна атмосфера. Проведіть день зі своєю сім'єю. Пограйте в сніжки. З'їздіть в гори, зробіть снігового ангела. Зробіть домик для пташків. Або купіть собі якісь нові такі новорічні, зимові, теплі шкарпеточки. Загадайте бажання. Роздрукуйте якесь фото ваше любиме. Сходіть на масаж.
Зробіть собі вечірку. Купіть ароматизовані свічки і запаліть їх вечором. Сходіть на якийсь майстер-клас. Роздайте 10 мандаринок близьким по вулиці, скажімо так. Ви йдете по вулиці, просто роздайте 10 мандаринок. Прийміть ванну з піною. Зробіть дошку бажань. Запишіться в салон красоти. Подзвоніть близьким і друзям, поговоріть з ними. І так, 55. Зробіть щось новорічне, зимове своїми руками. Виконайте всі свої борги, які у вас були по навчанню, по роботі і так далі. Виконайте незакінчені справи, які у вас залишились. Покатайтеся на лижах. Зберіть пазл. Вивчіть нову пісню. Подивіться ваші старі фотографії. Почитайте якісь новорічні історії, такі класні-класні. Виріжте сніжинки з паперу. Засушіть апельсин. Зробіть якийсь такий новорічний або дуже яскравий манікюр. І так, я вибачаюсь, в мене просто з освітленням щось сталося, тому продовжуємо. Заведіть щоденник успіху. Це такий блокнотик, де ви записуєте кожен свій успіх. Проведіть вечір з друзями. Оформіть якось гарно свою робочу зону. Розберіть свою косметику, не потрібно викиньте. Зменшити кількість часу, яку ви сидите в телефоні, тобто менше сидіти в телефоні. Влаштуйте ночівлю або піжамну вечірку з друзями. Займіться спортом. Займіться танцями. Відпустіть все те, що робило вас нещасливими. Насправді, в мене так було з друзями, але кому інтересно, то я випущу окреме відео, де розповім, чому посварилася зі своїми друзями. Ну, блін, ну що з тим освітленням? Поборіть свій страх, подружіться з новими людьми, розійдіться з людьми, які вам не інтересні, або які завдають вам біль. Зробіть щось зі своїм волоссям або зі своїм тілом. Справді, я вже виконала, оскільки дуже сильно підкрасила волосся і так далі. Ну, я думаю, про це знімлю окреме відео, щоб вам було інтересніше, тому що в мене багато перемін було. Тому отак от. Заведіть нову корисну звичку. Зробіть сімейну фотосесію або зимову фотосесію. Найдіть нові інтересні місця. Погодуйте котиків, собачків. І останнє 82. Купіть щось у бабусі, які продають щось на вулиці. Так ви їм піднімете дуже настрій.
І це було, в принципі, все. Якщо вам таке відео інтересне, то дайте мені знати. Всім па-па, люблю вас!